Нині не до сімейних прогулянок. Там, де минулого року в такий же час, чимало криворіжців, залюбки відвідували головну ялинку міста на площі Радянській. Тепер там наметове містечко. Все я хочу жить стать, нормально. А вы стать, нас развалили. Вы, а вы свою задачу сделали. Нас развалили, давили. Меня вас... вас... а вас... все устраивает. Зачем мы работаем? Тебя не устраивает, потому что ты не а работаешь. Ты работать не хочешь. Да. Что ты сюда пришла? Кто ты такая? Ты вообще откуда? Кто ты такая? Общественная активист. Кому он нужен? Идите работайте. Ищите. Да. Как параллель, работает? Нет, вот там сидите в этой палатке параллель, параллельно с тем, что мы делали, и живете то, мы что еще... вам принесет а кто-то. что вы делаете? Что вы делаете? Идите отсюда. А, Идите. Вас попросили? А а вас попросили или вам а, заплатили? Нет. Я э, считаю так, что надо дождаться О, Боже, выборов, порядок. выборов, которые будут э, местное самоуправление и цивилизованно переизбрать, если кто-то чем-то недоволен. А бардак устраивать нечего. Достаточно нам Донецка и Луганска. Нечего делать просто бардак стыдно, в стране. Надо не стоять горы. здесь за проплаты, за деньги, а идти и работать. Найсвіжіша сенсація знову опломбовані кабінети тими мітингувальниками ще й кілька днів тому, і знову розбиті двері. От тільки цього разу не було штурму натовпом людей. Впорався один чоловік на автівці. В 17.20 неізвісний на автомобілі в'їхав у входну двері міського із В то время коли люди виходили з роботи, благодаря тому, що лже майдановці або політичні аферісти, убрали все загранительные блоки, которые препятствовали проезду автотранспорта входной двери горосполкома, в нарушение всех знаков, которые запрещают движение транспорта по центральной аллее перед горосполкомом. Благодаря только их противоправным действиям произошло то, что произошло на вчерашний вечер. Хочу отметить, что представители Майдана, которые находятся перед исполкомом, этого человека знают, потому что они, когда он подъехал, с ними здоровался. И в беседе с нашими представителями они сказали, да, мы этого человека видели, знаем, он раньше здесь был. В беседах с этими ночующими здесь они озвучивают конкретные цифры, за сколько они стоят. 100, 200, 300 гривен за ночь. Это что? Мнение громады Кривого Рога. Нет, это мнение политических аферистов. Політичне забарвлення подій під вікнами виконкому вбачає і міський голова Юрій Вілкул. Многі громадські організації категорично проти того, що зараз затеяли деякі, ну я буду так говорити, по моєму мнению, политические неудачники, которые э, народ. Э, Взагалі їх не підтримали на виборах, вони пыталися йти, вони дестабілізують обстановку в нашому місті. Найшли метод зарабатывання денег по п'ять людей тут мешають жити і працювати, ходят ходять по полкомам, там тероризують, женщин, з полкомом. Поспілкувалися ми із співробітницями виконкому міськради. Ой, вчера, вы знаете, было ужасно, потому что вот здесь находились люди. Они очень громко смеялись, постоянно разговаривали по телефону. И ну очень мешало работе. Потому что и другая и какие то очень много было людей других. Пройти спокойно ну, вот, с кабинета даже в этот кабинет ну, невозможно было. Напружена дуже ситуація, тому що якісь невідомі люди збираються в коридорі, вони ходять, галасують, ведуть себе не завжди адекватно. Ну, страшно інколи виходити в коридор, важко виконувати свої посадові обов'язки. Честно говоря, в такой обстановке очень тяжело работать. Постоянно какой-то страх присутствует. Невозможно выполнять какие-то поручения, потому что преследуют какие-то телефонные разговоры непонятные. Ходят люди в непонятной одежде. В общем, очень нагнітаюча обстановка, которая мешает рабочему процессу. Інцидент із водієм, який розбив двері центрального входу до міськвиконкому, нині вивчають правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за статтею Умисне знищення чи пошкодження майна У ДАІ встановлюють особу зухвалого водія. Було встановлено, що водій після пошкодження майна зник на транспортному засобі. На даний момент ведуться заходи щодо встановлення водія та транспортного засобу. А тим часом наметове містечко на своєму місці. піктувальників не переконують ні суботній андріївський марш патріотичних сил з вимогою забратися геть, ні невдоволення пересічних городян. Війна це все достало. Ой, я такою не буду коментувати. Ну неположительно. «Караул. Чим далі в ліс, тим толще партизани. Ми тільки за порядок в нашому місті. От тільки за порядок. А от це ось абсолютно їх нагнать не твої.